Моє вітання, це «Факти LIVE». Мене звати Оксана Гутцайт, і сьогодні говоритимемо про нічні обстріли, про надання Україні розвідданих від США, про захмарні ціни на таксі під час тривоги, хто їх формує, і не залишимо без уваги науковців, що на біопринтері друкують частини тіла людини, та футболіста Забарного, що став сенсацією матчу Ліги чемпіонів. Тож підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, коментуйте. Не встигла Одеса оговтатися після страшної зливи. Вночі регіон накрили російські ударні безпілотники. Постраждали двоє людей, пошкоджений приватний будинок, дісталося і депо Укрзалізниці. Уламкові поранення отримав машиніст потяга, йому надається вся необхідна допомога. До речі, саме нашу залізничну інфраструктуру росіяни навмисно і системно розбивають. Сьогодні вночі били по залізниці в різних областях. В результаті призупинявся рух потягів. Потяги зупинялися на безпечній відстані від зони уражень. Станом на ранок всі продовжили рух, контактна мережа заживлена. Атакувала Росія вночі безпілотниками і Київщину. Внаслідок ворожого обстрілу травмовано чоловіка. В нього уламкове поранення правої гомілки, наразі він госпіталізований до місцевої лікарні. Крім того, внаслідок атаки виникла пожежа двоповерхової будівлі санаторію, який, на щастя, зараз не функціонує. Пожежу на площі шістсот квадратних метрів вже ліквідовано. Іскандером вдарили росіяни напередодні ввечері по Балаклії, це Харківщина. Загинула літня жінка, яка пережила ще Другу світову, десять постраждалих, серед них дитина. Ракета влучила у двір багатоквартирного будинку, пошкоджено кафе, аптеку, магазин, адміністративні будівлі, автомобілі. Загиблій жінці було вісімдесят вісім років. У тисяча дев'ятсот сорок першому, коли їй було всього чотири, вона отримала поранення, але вижила і жила з осколком у спині. Зараз Росія її вбила. Росія модернізувала свої іскандери та кинджали, щоб вони успішно ухилялися від системи «Петріот». Вони різко змінюють траєкторію в останній момент, пише видання Financial Times. Рівень перехоплення російських балістичних ракет у вересні різко впав до шести відсотків, порівняно з тридцять сім відсотків у серпні, але запусків було менше. Як вже вибішують ці ракети, дрони, а найбільше самі росіяни. Постійні тривоги, обстріли. Звісно, коли треба на роботу, на жодні тривоги ми вже не реагуємо. Це неправильно, хоча й правда. От сьогодні я їхала на роботу під час повітряної небезпеки. І що? Виїхати з лівого берега столиці, якщо в тебе немає машини, нереально.
Метро не працює, на громадський транспорт не влізеш, адже людей в цей час пік неміряно. Залишається таксі, щоб не запізнитися. І тут пасажира чекає легкий, а може і нелегкий шок. Ціни на таксі в столиці під час тривоги просто захмарні. Пропозиції подекуди сягають тисячу-тисячу п'ятсот гривень, і це на маленькій відстані. Якщо ваша робота трохи далі від дому, готуйтеся розпрощатися з авансом за одну поїздку на таксі. До речі, про роботу. Мій колега, український журналіст і ведучий Вадим Карп'як мобілізується до Збройних сил України.
Коли був у цій студії, е, була така мрія, що от коли буде перемога, хотілося, щоб на мій ефір випало цей момент оголошення перемоги.
Про це він повідомив вчора в прямому ефірі. Вадим приєднається до восьмого корпусу десантно-штурмових військ. Пояснив своє рішення Вадим тим, що перемога не може просто чекати, її потрібно наближати.
Штани на мені були такі светри, там були сорочки,
І він хоче брати особисту відповідальність за завершення війни. Тож подяка й шана за такий крок Карп'яку від усієї компанії Starlight Media.
куртку. Ось. У нас студія більша, ніж у вас у новинах.
Вести розмовні студії в рамках телемарафону
Я би робив
Ну, простору, звісно, більше,
тепер буде відома
Ну, мабуть, я трошки
але погодься, і
журналістка та телеведуча
детальніше англійську базу показав.
відповідальності більше.
Олена Фроляк.
Знаєш, у нас в новинах так можна сказати.
Е, я
Сенсаційною інформацією поділилося видання Wall Street Journal з посиланням на американських чиновників. Сполучені Штати нададуть Україні розвідувальні дані для ударів ракетами великої дальності по енергетичній інфраструктурі Росії. Президент США Дональд Трамп схвалив обмін даними про цільові удари з українцями, оскільки адміністрація розглядає можливість відправки потужної зброї, принаймні так стверджує видання. Також, за даними журналістів, адміністрація Білого дому таки розглядає можливість надати Києву зброю, яка здатна вражати більше цілей на російській території.
One of the most powerful deterrents we have to violent crime is the death penalty.
Трамп начебто вже підписав розпорядження, яке дозволяє американським спецслужбам і Пентагону допомагати Україні з наведенням на цілі.
As you said, your administration.
Такий новий етап співпраці має спростити для України удари по нафтопереробних заводах, трубопроводах, електростанціях та іншій інфраструктурі, позбавляючи Кремль прибутків від експорту нафти. Вашингтон закликав союзників по НАТО приєднатися до цієї ініціативи. Сьогодні президент України Володимир Зеленський прибув до Копенгагена, де візьме участь у саміті Європейської політичної спільноти. Очікуються також двосторонні зустрічі. Напередодні ж він виступав у данській столиці в онлайн-форматі на саміті лідерів країн-учасниць Є С. Зеленський закликав до відкриття першого переговорного кластера для України та Молдови. Загалом же на саміті йшлося про конкретні оборонні проєкти та колективну безпеку Євросоюзу, а також підтримку України та її вступ до європейської спільноти. Саміт був неформальний, тож офіційних документів про підсумки немає, та й подробиць багато не розголошують. Втім, як повідомив очільник Європейської ради, в Європі позитивно оцінюють, як Україна успішно провела ключові реформи для вступу. Тож наступний крок за Є С.
Учасники зібрання ще раз обговорили черговий дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії. Обмеження пропонують запровадити у сфері енергетики, фінансів і військових технологій, а також проти енергетичного сектора. Зокрема, це повна заборона транзакцій для Роснефті та Газпромнефті та заморожування активів інших компаній. Також Єврокомісія на саміті представила основні елементи підходу до надання Україні репараційного кредиту за рахунок заморожених російських активів. Неформальна зустріч у Копенгагені – це підготовка до офіційного саміту, який відбудеться за три тижні у Брюсселі. Тоді мають бути ухвалені проєкти, спрямовані на зміцнення оборони. Одним з них має стати захист східного флангу. Українська дизайнерка Лілія Літковська показала свою нову колекцію «Весна-літо двадцять двадцять шість» на тижні моди в Парижі. Показ був незвичайним, його супроводжували поезія та музика. І з цим модельєрці допомогли її друзі, які вже тривалий час живуть у французькій столиці. Вірші читала відома письменниця Ірена Карпа, музичний супровід забезпечив один з засновників і колишній учасник групи «Океан Ельзи» Юрій Хусточка. Сама Літковська разом із донькою та мамою переїхала до Парижа з початком повномасштабної війни. Коментуючи свій показ, вона сказала, що хотіла поєднати творчість і друзів. Використавши перефарбовану в рожеву камуфляжну сітку як тло показу, дизайнерка хотіла віддати шану українським воїнам. Вона також подякувала своїй команді за працю в нелегких умовах. Це послання, яким я хочу поділитися з аудиторією, з людьми. Люди – це величезна рушійна сила і моя дивовижна команда, яка базується в Києві, і ми разом творимо під ракетними обстрілами, сказала Літковська. Американський бізнесмен і донедавна радник президента США Дональда Трампа Ілон Маск став найбагатшою людиною світу. Причому побив рекорд. Він перший, чий статок сягнув п'яти сотень мільярдів доларів, тобто пів трильйона. Все завдяки стрімкому зростанню акцій компанії Tesla, частка в якій зараз приблизно дванадцять відсотків належить Маску. Підйом пояснюють оприлюдненням позитивних фінансових звітів компанії.
Elon Musk, the trillion dollar man, that's what's dangling out there on Wall Street on Friday after Tesla, Elon Musk's company, electric car company, proposed he has to increase the stock price eight times over what it's trading today in order to get his hands employ lots of these robo-taxis, driverless cabs on, on roads.
Нагадаю, Маск – засновник і власник космічної компанії SpaceX, і це теж примножує його статки. Аналітики Forbes наголошують, багатство Маска залежить не від накопиченої готівки, а від цін на акції його компанії, які спеціалізуються на інноваційних розробках в галузі електромобілів, супутникового інтернету та штучного інтелекту.
He has to make lots of these humanoid robots that he thinks someday.
Тож бізнесмен багатшає пропорційно до збільшення попиту на інноваційні продукти та послуги.
It's not clear he can do it. One reason is he tends to mouth off too much, particularly on his social media platform that's about politics in a way that really angers potential car buyers by embracing legal buyers are not as conservative as he is.
Таку ситуацію називають рідкісним випадком у світовій економіці та вважають, що вона відкриває нову еру технологічного багатства. Також підприємці і економісти відзначають, що випадок Маска демонструє неабиякий вплив технологій на сучасну економіку.
So he's
Сподіваємось, невдовзі інновації харківських науковців принесуть їм теж неабиякі статки. В Харківському національному університеті імені Каразіна з'явився єдиний в Східній Європі біопринтер. Тепер тамтешні науковці можуть друкувати на ньому еквіваленти кісток, суглобів, шкіри, рогівки ока, хрящів. Такі надсучасні технології дають змогу, наприклад, вирощувати клітини міокарда та допомагати тим, хто переніс інфаркт, або надрукувати ракову клітину чи пухлину, виконувати вже на такому штучному матеріалі дослідження та шукати ліки від недуги.
Це е, стерильне приміщення, яке знаходиться під постійним тиском очищеного повітря.
Ця навчально-наукова лабораторія розташована у підвальному поверсі університету. Тут мають змогу навчатися студенти кількох факультетів – біологи, хіміки, медики, фізтех.
Це блок подачі очищеного повітря, який буде, ну, по-перше, подавати стерильне повітря вам, щоб ви дихали, а очищене, а по-друге, буде фільтрувати все, що ви видихаєте. Бо головна мета нашого захисту – це не захистити нас, це захистити продукт. Заходьте, будь ласка.
І ось на перетині кількох наук – медицини, хімії, біології, фізики – в умовах повної стерильності у підземеллі університету твориться майбутнє.
Ну, до речі, еквівалент шкіри – це не дуже складний конструкт. Він вимагає, звісно, там певних, ну, певної уваги, але е, це десь приблизно чотирнадцять-сімнадцять діб. Але є і більш складні структури, наприклад, е, ну, там, еквіваленти судин, е, це може зайняти там, десь двадцять-тридцять діб. На кожній умовній поличці цього е, флакону, трохи нахилю, росте моношар клітин, тобто шар клітин завтовшки в одну е, клітину.
Це в інкубаторі те, що науковці називають клітинними фабриками. Тут клітини розмножуються. Поряд обладнання для кріоконсервації клітин. А цей прилад для перевірки, чи якісні вийшли клітини і чи можна їх використовувати.
Якщо у нас у суспензії є, наприклад, там один мільйон двісті п'ятдесят дев'ять тисяч одна клітина, він кожну клітину з цих, цього мільйона проаналізує і видасть нам результат.
Замінити імплантами пошкоджену кістку, суглоб, роговицю ока, обпечену шкіру – для України такі передові технології нині вкрай важливі.
Оце так виглядає біопринтер.
Це біопринтер швейцарського виробника Regenew. Особливості, в принципі, будь-якого біопринтеру – це те, що у світі не існує двох однакових моделей.
Таких біопринтерів у світі лише сімнадцять. У Східній Європі цей єдиний. Це обладнання, яке дозволяє, наприклад, у промислових масштабах створювати штучну шкіру для трансплантації або штучні кістки.
Оце, оце кістка.
Пористий матеріал, який придатний для заміщення, в принципі, великих дефектів.
Олексій Міщенко, який вчиться тут на магістратурі, одночасно працює лаборантом у Харкові в Інституті кріобіології та кріомедицини, досліджує саме створення кісток.
Ми отримали еквівалент кістки з штучного матеріалу і стовбурових клітин, які далі були диференційовані, і після цього вживили його кролику.
Ну, ми можемо, в принципі, завантажити протокол, вже створений.
Тобто ви спочатку принтеру даєте завдання ось тут, на пункті керування, правильно я розумію?
Так. Так. Ми спочатку формуємо е, тривимірну е, модель.
О, почав рухатися.
Керівник лабораторії «Каразін Біомед», завкафедри біохімії Юрій Кот демонструє процес друку шкіри. Використовують науковці тут спеціальні біочорнила, сертифіковані препарати або можуть створити свої експериментальні.
Да, ну ось, наприклад, це суспензія клітин.
Оце що таке?
Коштує такий біопринтер понад двадцять мільйонів гривень. Це був спільний проєкт Міносвіти та Світового банку.
Такий собі сталий розвиток був, було все спокійно, ми нікуди не поспішали. І наука розвивалася і так далі. А початок повномасштабного вторгнення, він нас спонукав просто швидше працювати, швидше жити, можливо, і досягти якихось результатів.
З фоточутливими реагентами.
Сьогодні Юрій Кот зі студентами та колегами зосереджені здебільшого на створенні штучної шкіри. До них уже звертаються медичні заклади з пропозиціями про співпрацю. І українські, і європейські. Нещодавно тут підписали меморандум із французьким інститутом біоінженерії.
Це відновлення стінки сечового міхура після резорбції. А якщо у людини рак сечового міхура, то проводять резорбцію, вирізають, умовно кажучи, шматок просто стінки, і далі треба чимось замістити. І, в принципі, над цим ми будемо працювати.
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Вікна, С Т Б.
Ну і далі не лише про гордість наукову, а ще й про спортивну. Український футболіст Ілля Забарний – найкращий гравець матчу П С Ж Барселона в рамках Ліги чемпіонів. Парижани переграли каталонців з рахунком два один. Центральний захисник парижан Ілля Забарний вперше вийшов у стартовому складі команди та відіграв весь матч. Вже на дванадцятій хвилині Забарний завдав першого удару по воротах з меж воротарського майданчика, пробив головою над воротами. А за лічені хвилини українець відзначився вже у захисті. Здійснив вирішальний сейв, коли Ферран Торрес вражав порожні ворота. За матч Забарний заблокував два удари суперників і став одним із лідерів команди за виграними єдиноборствами. Виборював м'яч п'ять разів. Тим часом в «Динамо» назвали суму, яку заробили на переході Забарного в П С Ж. За словами представника білосиніх, клуб сумарно заробив на продаж українського захисника близько сорока мільйонів євро. Нагадаю, цього літа Ілля Забарний перейшов у П С Ж із Борнмута за шістдесят три мільйони євро.
Які шалені гроші, нам би їх на наших воїнів. Не забувайте донатити, підтримувати наших захисників і вірити в нашу перемогу. Це були Факти LIVE. Підписуйтесь на наш канал, аби знати більше.